Ще один день. Для когось буденний, а для когось як останній день життя. Це історія про людину, яка не тримає в руках зброї, але бореться щодня. Отець Василь, військовий капелан, герой, який рятує душі. Щоранку він починає з молитви, де б він не був, він молиться. За живих, за полеглих, за тих, хто втратив надію, бо його місія – світити там, де темно. Він приходить туди, де біль найсильніший, де він душевний.
Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, і за тих, хто сьогодні допомагає Україні нашій. Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, і за всіх волонтерів і медиків наших. Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, і за всіх захисників, захисниць наших. Ще молимось Тобі, Господи, і за тих, хто сьогодні в лікарнях перебувають. Воїнів наших підніми спасительний дух їхній. Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, ті, хто у тюрмах, катівнях російських перебувають, прийди, відвідай і звільни їх. Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, і за всіх тих, хто сьогодні в окупаціях перебувають, захисти, збережи і визволи їх. Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, і за тих, хто сьогодні безвісти пропавшими вважаються, зроби диво, поверни до рідних.
Так, друзі, я зібрався. Зараз з дому повна машина харчів. І не тільки харчів, а й мавіки, які ми закупили для наших хлопців. Отакий день, розпочаток капелана, який служить у війську. Виїзд до хлопців з гостинцями. Вся машина загружена. Їдемо, аби зробити свято хлопцям. Вже по традиції, щоб трошечки легше було в дорозі, потрібно заїхати на заправку і випити маленьку чашечку кави. Ну що ж, друзі, горнятко кави, дзвінок додому і рушаємо далі. От ми і доїжджаємо до Харківської області.
Окрім прихожан, отець має вірних помічників з бригади, якою опікується. Вони чекають приїзду свого духовного наставника, бо це їхній промінчик світла у мороці кровопролитної війни.
Тут уже Літають, як вдома. Тому так треба ховатися. А тут еф пі вішку взорвали на оптволокні. Зустріч з нашими волонтерами. <laughs> Отримали отаку передачку.
Тут, у стінах монастиря, де віра передається крізь віки, отець Василь проводить службу разом з іншими священнослужителями та владикою, митрополитом Київським та всієї України. Він звертається до небес. Це не просто молитва, це щит, що захищає душі, це надія, що не згасає під обстрілами, це єднання, що робить нас непереможними.
Повсякчас і на віки віків.
Його день не закінчується, його місія триває. Він голос віри у вирі війни, світло у темряві, надія у відчаї. Він – український герой, що захищає душі та душі наших захисників. І доки є вони, доти є віра у нашу перемогу. Як казав Тарас Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Слава Україні! Героям слава!